У Корабельному районі Миколаєва продовжується капітальне оновлення місцевих доріг. На трьох вулицях вже роботи завершені, ще на одній тривають. Про їх перебіг, а також звіт місцевої влади про вже закриті об'єкти далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Цьогоріч в Корабельному районі Миколаєва продовжується капітальний ремонт доріг місцевих вулиць. Три об'єкти вже здано в експлуатацію, ще один перебуває в роботі. Як відбувається оновлення і чи задоволені роботами місцеві жителі, ми будемо дізнаватись разом. Попри обмежене фінансування в 2024 році через вилучення військового ПДФО з міського бюджету в адміністрації Корабельного району визначили низку доріг для капітального відновлення. Як правило, йдеться про вулиці, які вже тривалий час потребували ремонту. Серед них і магістральні, і внутрішні дороги в мікрорайонах.
Ми зараз з вами знаходимося на вулиці Родинній. Це одна із багатьох вулиць Корабельного району, яка потребувала виконання капітального ремонту дорожнього покриття. Довгий час тут на вулиці було ґрунтове покриття. Тож в минулому році було виділено кошти на першу чергу робіт з асфальтування даної дороги, тобто це від проспекту Богоявленського до вулиці Сімферопольської. На цей рік адміністрація району запланувала продовження ремонтних робіт по вулиці Родинній. Це асфальтування ділянки дороги від вулиці Сімферопольської до вулиці Рибної.
На ремонт тут чекали не перший рік, зізнаються місцеві жителі. Адже останнім часом стан дороги був вкрай незадовільним.
Сплошні ями засипали, покупали гравій за свої гроші, засипали, щоб якось можна було їздити. Робота ведеться на відмінно. Хлопці працюють дуже добре. Ми дуже довольні. Прямо вообще красоту зробили.
Ями, яка тут була ями. Постоянно вода бігла з проспекта і аж туди до річки. Постоянно бігла вода. А зараз, слава Богу, хлопці молодці. В темпі. Кожен день вони на роботі, крім вихідного.
Загалом роботи триватимуть близько місяця, зазначили в районній адміністрації з посиланням на підрядника.
Площа ремонтних робіт близько 2000 квадратних метрів. І також, як ви бачите, на цій ділянці дорозі продовжується і улаштування тротуарних доріжок з обох боків дороги. Вартість ремонтних робіт даної ділянки дороги складає орієнтовно 5 мільйонів 110 тисяч гривень.
А це сусідня вулиця Калиниченка. Ремонт тут був завершений нещодавно і дорогу вже здали в експлуатацію. Через чималу протяжність роботи з оновлення розділили на дві черги. Перша розпочалася ще у 2023 році.
Ґрунтове покриття на цій дорозі було вкрай незадовільному стані, і мешканці неодноразово зверталися до адміністрації Корабельного району зі зверненнями щодо необхідності виконання капітального ремонту дорожнього покриття. В минулому році адміністрація району запланувала ремонт цієї дороги. В 2023 році було зроблено частково від проспекту Богоявленського до вулиці Сімферопольської було відремонтовано. В цьому році адміністрація району завершила капітальний ремонт дорожнього покриття дороги по вулиці Калініченка. Площа ремонтних робіт склала близько 2000 квадратних метрів.
Вартість ремонтних робіт близько 4 мільйонів гривень даної ділянки дороги.
По завершенню ремонту підрядна організація дала гарантію 5 років. Місцеві жителі кажуть, на зараз задоволені виконаною роботою.
Кажу чесно, у нас, як казали, що вже давно зробили. Всім зробили, а нам ні. Ну я бачу, що там зробили, там зробили. А у нас напроти кладбища і напроти глухонімих одна вулиця, центральна. Дякую, 6 метрів. Всім. Вони робили кожному таке, як ви хочете, як ви хочете. Не так, як оце от наробили там, там, там. А у нас ви подивіться самі. Це як євро вже йде. Я не знав, що доживу. Війна йде, все йде. А ми дякую всім, що це зробили. Подивіться.
Капітальне оновлення проїжджої частини провели і на вулиці Лікаря Миропольського. Тут було відремонтовано близько 4 тисяч квадратних метрів асфальтобетонного покриття.
Довжина ремонтних робіт складає близько 734 метрів. На даній ділянці дороги виконувався капітальний ремонт дорожнього полотна з улаштуванням асфальтобетонного покриття, бордюрного каменю для зручності пересування мешканців даної вулиці та прилеглих вулиць. Вулиця Лікаря Миропольського була повністю виконана в асфальтобетонному покритті. Вартість ремонтних робіт 6 мільйонів 334 тисячі гривень.
Вулиця Єсеніна – це третій об'єкт, який вже завершили. Реагуючи на звернення місцевих, в адміністрації вирішили провести повне оновлення дороги. На це з бюджету витратили близько 5 мільйонів 800 тисяч гривень.
Дана вулиця була ґрунтова, вона потребувала улаштування асфальтобетонного покриття. Ремонтна довжина складає близько 850 метрів. Площа ремонтних робіт близько 4,5 тисячі квадратних метрів. Ця вулиця виконана повністю. Вона з'єднана з вулицею Приозерною, для того, щоб мешканцям двох вулиць було зручно пересуватися до зупинки громадського транспорту, до магазинів, які тут поблизу знаходяться.
Зі свого боку підрядник гарантував експлуатацію дороги протягом 5 років. Наостанок в адміністрації Корабельного району зазначили, що на цих об'єктах не збираються зупинятися і надалі будуть розширювати їхній перелік. А ми зі свого боку будемо і далі продовжувати вас інформувати про ремонтні роботи. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».